Плануєш 15 завдань на день, метаєшся між ними і жоден не доводиш до розуму, відчуваючи психологічну виснаженість та незадоволення. Якщо ви хоч раз зловили себе на цих відчуттях, вітаю! Ви, на жаль, потрапили в пастку багатозадачності. І сьогодні я розповім про свій досвід дослідження цього явища та як намагаюся позбутися цієї поганої звички. Привіт! Мене звати Надія, і на цьому каналі я говорю про речі, які покращують життя, надихають, про книги і загалом про те, що мене турбує. Якщо ви дослухали до цього моменту, не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, написати коментар, чи була корисною для вас інформація у відео. Отож, продовжимо. У вас було відчуття, наче ви зайняті весь день, а ефективності і результату не видно. Наче ви робите купу всього, а коли намагаєтеся пригадати, а що ж суттєвого я зробила чи зробив за день, виявляється нічого. Я це відчувала останні декілька місяців, а потім почала досліджувати запитання, чому ж останнім часом я не задоволена своїм робочим процесом та відчуттями, які отримую начебто після виконаних завдань. І, о дивина, з'ясувалося, що проблема в моїй багатозадачності і намаганні встигнути все. Через таку багатозадачність найважливіші і найважчі завдання відкладаються надалі, бо ж вони вимагають додаткової уваги, зосередженості і тривалих роздумів. Як наслідок, я почала відчувати надлишкову метушливість, відсутність ґрунтовності у виконанні завдань та сатисфакції після повноцінного робочого дня. Бо за цією дріб'язковою багатозадачністю ховається насправді страх робити щось важливе і ґрунтовне, саботується досягнення основної цілі через десятки неважливих завдань. До речі, ще декілька років тому багатозадачність вважалася перевагою, а зараз радше недоліком. Коли до багатозадачності придивляєшся уважніше, то бачиш, що вона наче лінза, яка викривляє реальність. Так, на перших порах вона змушує нас почуватися продуктивними, наче ми жонглюємо мільйоном речей одночасно і прямо підкорюємо світ. Але шок-контент. Найчастіше багатозадачність призводить більше до шкоди, аніж до користі. А тепер трохи фактів про шкоду багатозадачності. В Британії було проведено дослідження серед студентів Університетського коледжу Лондона, щоб дослідити зв'язок між медіа багатозадачністю та мінливістю структури мозку. 75 учасників були піддані соціальному експерименту, а потім їх мозок досліджували з допомогою МРТ.
В результаті дослідження виявилося, що особи з вищим індексом мультимедійної багатозадачності мали меншу щільність сірої речовини в передній поясній корі. Зокрема, вона відповідає за сфери, пов'язані з когнітивним контролем, регуляцією мотивації та емоцій. Друге. Багатозадачність може призвести до проблем із пам'яттю. Дослідження показали, що люди, які постійно займаються багатозадачністю, демонструють слабкість як у робочій пам'яті, тобто здатність зберігати відповідну інформацію під час роботи над завданням, так і довгостроковій пам'яті, тобто здатність зберігати та відтворювати інформацію впродовж тривалих періодів часу. Третє. Невміння диференціювати важливі та неважливі завдання. Дослідники виявили, що чим більше багатозадачності в житті людини, тим більша ймовірність того, що така людина буде проявляти поведінку відволікання. Сучасні припущення свідчать про те, що, реагуючи на багато відволікаючих факторів, людина втрачає здатність розрізняти важливі та неважливі переривання. Власне, також це відчувала і я. Четверте, багатозадачність може зашкодити вашим стосункам. Через багатозадачність партнери відчувають менше задоволення від стосунків. Ось що саме почала спостерігати я за собою, коли незадоволення моєю продуктивністю через багатозадачність сягло апогею. По-перше, мій список справ продовжував зростати. Скільки б я не працювала, робота із ним перетворювалася в хаос. Я часто забувала дрібні деталі або робила дурні помилки. Я відчувала себе психічно виснаженою навіть від простих завдань. Я втрачала голос, моє горло абсолютно відмовилося створювати звуки, натомість я відчувала страшенне першіння і печіння. Моя багатозадачність день за днем послідовно і повільно вбивала мою ефективність. Отож, в мене було два виходи: або продовжувати грати в гру багатозадачності і повільно вбивати свою ефективність, або врешті відмовитися від багатозадачності та спробувати інший підхід. Так як плоди багатозадачності я вже, на жаль, пожинала і відчувала себе виснаженою і незадоволеною, то вирішила спробувати управляти фокусом, а не набирати задач по зав'язку. Щоб хоч якось боротися із багатозадачністю, я почала долати кожен із її наслідків. А саме, стан багатозадачності передбачає зниження концентрації, перемикання між завданнями, яке виснажує когнітивні ресурси. На противагу цьому основним моїм завданням стала максимальна концентрація на справі. Від 45 хвилин до 1,5 години праці над задачею без відволікань. Так, в якийсь момент мені дуже хотілося покинути складну справу в перші 10 хвилин і піти робити щось легше. В цей момент треба пам'ятати, що легше завдання можуть виконати всі, а от важче Таких людей небагато. Якщо хочеш бути як всі, продовжуй перекидатися між завданнями. Якщо хочеш чогось більшого, доведеться докладати більше зусиль і долати складніші перешкоди. Багатозадачність передбачає велику кількість помилок через пересмикування між завданнями, тому я ретельніше та уважніше почала працювати над завданнями, щоб ще на етапі створення проєкту чи роботи над задачею уникати будь-яких помилок. Багатозадачність передбачає зниження якості роботи через розподілення уваги. Щоб протидіяти цій особливості багатозадачності, я прописую всі моменти чи елементи одного чи двох найважливіших завдань на день і займаюся лише ними. Наприклад, я пишу собі, що при підготовці сценарію для відео мені потрібно дослідити не менше, ніж 5 джерел та виписати основні тези, проаналізувати їх дані, продумати структуру сценарію, описати та інтегрувати досліджені дані із власним досвідом і у сценарій. В день роботи над великим відео я не планую роботу над короткими відео, бо інакше я буду переключатися і та моя основна робота може постраждати. Також багатозадачність передбачає психічну втому через постійне перемикання на 10 завдань. Натомість я зосереджуюся на кількох завданнях в день і прививаю собі відчуття сатисфакції не після виконаного завдання, а після завершення певного етапу виконаного завдання. Наприклад, якщо підготовка сценарію включає в себе 5 етапів, я святкую кожен етап, розуміючи, що врешті ці зусилля перетворяться в одне ціле. Що ж робити, щоб повернути собі продуктивність та ефективність, та що, власне, робила я? Зверніть увагу на свою звичку багатозадачності. Це перший крок до відмови від ось цього хаосу. Якщо ви постійно відчуваєте багатозадачність, виберіть день, щоб записувати все, що ви робите, аби ви могли визначити закономірності, які призводять до того, що вас відволікає. Наприклад, коли працюю з референсами, відволікаюся на перегляд контенту в соцмережах. Після визначення цих моментів подумайте, як їх усунути. Наприклад, переглядати та вишукувати референси лише в другій половині дня, коли ключові задачі вже виконані. Не починайте свій ранок з телефону. Хоча ви можете думати, що швидкий погляд в телефон вранці не завдасть шкоди, це може значно знизити вашу продуктивність. Перевірка телефону відразу після пробудження призводить до втрати основного енергетичного ресурсу в найпродуктивніший період та набуття швидкого дофаміну та втрати дорогоцінних вранішніх годин. В мене бувало іноді таке, і це жах. Потім півдня їси себе за втрату 40 дорогоцінних хвилин вранці. Далі, плануйте день та розставляйте пріоритети з вечора. Це можна робити різними способами.
Можна визначити два найважливіші завдання дня, які не варто з нічим поєднувати. Наприклад, підготувати сценарій для відео та опрацювати статтю для виступу. До цих важливих завдань, які потребують максимальної концентрації, можна додати ще декілька завдань, які можна поєднувати. Наприклад, слухання книги в поєднанні з пробіжкою. Головне, важливі задачі дня виконувати в той час, коли відчуваєте найбільш ресурс організму та найбільшу продуктивність. Також пріоритетні завдання можна визначити за квадратом Ейзенхауера, який я прикріплю в описі до відео. У своєму плануванні я зосереджуюся на пріоритеті та пропрацьовую свій список. Я прописую навпроти кожної задачі рівень її складності та виділяю найскладніших декілька етапів роботи і ділю їх на декілька днів. Наступна річ – треба усувати відволікання. Вимикайте сповіщення телефону та ставте телефон у режим зосередження, чи навіть відкладіть його в іншу кімнату. Можна також використовувати програми для блокування додатків, як от One sec. Я нещодавно встановила цю блокувалку. Тепер спокійно працюю, не намагаючись зайти в ту чи іншу соцмережу. Щодо цієї програми також долучу інструкцію для використання додатку, як налаштувати блокування, щоб менше відволікати увагу. Створіть спеціальний робочий простір для важливого завдання. Наприклад, закрийте все зайве на робочому столі вашого комп'ютера. Залиште у браузері лише ті вкладки, з якими ви зараз працюєте, але не лише віртуальний стіл повинен бути чистим від зайвих речей, але й реальний. Так ніщо не відволікатиме вашу увагу. Я, наприклад, коли працюю над якимось завданням і тримаю на столі книгу, в якийсь момент хочу залишити це завдання і почати читати декілька сторінок. Так, це не катастрофічно і навіть іноді корисне відволікання, але треба пам'ятати, що зосередження на одному предметі, а потім повернення до попередньої роботи на тому самому рівні вимагає близько 40 хвилин. Якщо ви так відволіклись двічі чи тричі, то втратили 2 активні години роботи над важливим проєктом. Будьте готові сказати ні. Іноді ви можете виявляти, що виконуєте багато завдань одночасно, тому що ви взялися за завдання, на які насправді не маєте часу. Не бійтеся відмовляти колегам чи іншим людям, які просять вас виконати додаткові завдання. Пам'ятайте, скільки у вас завдань, скільки часу знадобиться для виконання завдання, яке вас просять виконати. Якщо ви не можете вмістити в свій день, відмовтеся, немає потреби надавати додаткові пояснення. Обов'язково виконуйте найважливіше завдання у свій прайм-тайм. Заплануйте роботу, яка є складною та потребує великої зосередженості на час доби, коли ваша увага та прагнення на піку. Наприклад, якщо ви ранкова людина, візьміться за ці проєкти в першу чергу після того, як прийдете на роботу. Якщо ви намагаєтеся виконати ці завдання, коли ви фізично або розумово втомлені, ваш мозок швидше за все буде блукати. Установіть чіткі часові робочі блоки.
Можна використовувати таймер, щоб створювати зосереджені робочі інтервали. Наприклад, 45 чи 60 хвилин на виконання одного завдання з наступною перервою. Практикуйте усвідомлені перерви. Я стараюсь робити короткі уважні перерви між завданнями, щоб переналаштуватися. Тут важливо не схопити в руки телефон. Можна взяти записник та спробувати намалювати рандомний малюнок, чи записати думки, почуття, або ж згадати слова з англійської, які ви нещодавно вивчили на уроці. Такий підхід дає можливість скинути ось цей психологічний баласт, переключитися на іншу діяльність. Також таку перерву чудово використовувати для усвідомленого відпочинку, практики дихання або ходьби, щоб очистити свій розум. Зробіть підведення підсумків виконаної роботи обов'язковою частиною дня. Проаналізуйте, що вам вдалося зробити, скільки часу пішло на основну роботу. Це дасть можливість прогнозувати часові та інтелектуальні затрати. Після такого аналізу слід прописати, як ви себе відчуваєте після проробленої роботи, що було найскладнішим, чи вдалося б вам виконати все так добре, якби ви мали ще 10 завдань та метались поміж ними. Вже після першого дня практикування цих порад ви побачите, як зросла ваша ефективність та продуктивність, і як ви замість короткочасного дофаміну почали отримувати задоволення від тривалого поступового процесу над складними задачами, як покращилася ваша увага і як з'явилася небачена креативність, як ви нарешті відчули спадання психологічного та психічного тиску і сатисфакцію після виконаної роботи. Отож, багатозадачність може здаватися економією часу, але насправді вона уповільнює вашу роботу та знижує ефективність. Однозадачність змінює правила продуктивності, вона дозволяє зосередитися на роботі і зменшити стрес, водночас підвищити якість роботи та максимізувати потенціал, а головне – досягти більшого меншими зусиллями. Спробуйте вже сьогодні скласти план на завтра та вибрати тільки два найважливіші, але наймасштабніші завдання, які наблизять вас до вашої цілі. Встановіть блокувальник на додатки, що вас відволікають, та усуньте будь-які джерела відволікань іншим способом. Практикуйте усвідомлені перерви, ведіть щоденник з підсумками зробленого за день. Відслідковуйте, як ви себе відчуваєте після виконаної масштабної роботи. Спіймайте кайф від гордості за себе та прямо пропорційне зростання вашої самооцінки. Усвідомте, настільки ви більш задоволені собою після виконання двох суттєвих завдань замість 10 дрібних та неважливих.
Якщо ви хочете продовжувати розвивати себе у векторі ефективності, пробувати щось нове та загалом розвивати себе як особистість з Open Mindset, підписуйтеся на мій Телеграм, де я буду ділитися всіма лайфхаками та досвідом. Я сподіваюся, що це відео було цікаве та корисне для вас. Спробуйте вже завтра застосувати принципи та підходи, про які я розповіла у відео, і ви побачите, що вже за 2 тижні регулярної практики ось цього підходу ви відчуєте себе зовсім інакше, ви побачите зовсім інші результати вашої роботи. Ви здивуєтеся, як зросла ваша ефективність. А я нагадую, на цьому каналі я говорю про цікаві речі, про самовдосконалення, про розвиток, про якісь психологічні фішки, про цікаві книги. Отож, підписуйтеся, якщо вам якась із тем близька, залишайте коментарі, ставте дзвіночок. Я буду рада бачити вас наступного разу на своєму каналі. До зустрічі! Па-па!